Усі кути трикутника – нова книга Володимира Єшкілєва, яку письменник презентував прикарпатцям. Цей роман вже не перший біографічний на рахунку автора. Зокрема, він звертався до такого жанру у дві тисячі сьомому. Тоді мова йшла про видатного скульптора Пінзеля. Цього разу письменник зосередився на не менш гучній постаті. Головний герой його нового роману – зовсім юний Григорій Сковорода.
Сковорода мені просто близький за способом мислення і за способом перечікування цього світу. І не тільки тому, а ще й тому, що, власне, в українській історії не було більш постаті масштабнішої філософської за Сковороду.
Угу.
Власне, якби в нас є один великий філософ Сковорода і якась низка інтерпретаторів.
Автор пропонує не життєпис, а художній роман, в основі якого пригода. І цього разу він не зраджує собі в намаганні по-своєму поглянути на малодосліджені сторінки української історії. Найглибше письменникові вдалося заглибитися у події та побут вісімнадцятого століття.
Саме написання зайняло третину часу від загальної роботи над романом. Дві третини – це було опрацювання історичних архівних матеріалів, будування епохи, тому що для мене ближче сімнадцяте століття, яке я добре знаю, ніж вісімнадцяте. вісімнадцяте століття, воно зовсім інше і, ну, цікаве так само.
Попри детальне опрацювання епохи, Володимир Єшкілєв зізнається, створення цього роману дозволило йому відпочити і на певний час відволіктися від інших світів та космічних кораблів, яким присвятив свої останні книги. Письменник творить у різних жанрах, але надає перевагу інтелектуалізму в літературі. Саме це й привабило свого часу бібліоманку Інну Корнелюк. Вона одна з перших читачок роману «Усі кути трикутника» та авторка післямови до нього.
Це деканонізація образу Сковороди як філософа, як письменника, як людини, містика, як гностика. Ось, звичайно, тут роман не можна його назвати історичним, так? Тобто це не є якби історичний роман, а тут є авторські домисли, а тут є певна, скажімо, така естетична дистанція.
Нова книга Єшкілєва, на думку пані Інни, варта уваги не лише літературознавців, але й широкого загалу. Щоправда, новий погляд на хрестоматійний образ Сковороди-філософа може викликати у читачів хвилю обурення та шоку. Однак автор каже, саме цього й прагнув, адже йому цікава особиста позиція читача щодо його текстів.